Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. І сьогоднішнє відео буде присвячене нашому дворику, нашим рослинам. І я, до речі, себе зловила на думці, що останнє таке відео я знімала в квітні, здається, весною. Влітку точно не знімала і дарма, тому що деякі квіти вже відцвілися, деякі навіть викинула, пересадила, посадила. І це все я не знімала. Але зараз я хочу зафільмувати той стан нашого дворика, який зараз є, ті квіти, які зараз ростуть. По-перше, собі на згадку, і дуже хочеться поділитися з вами також. Відразу хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися, хто не підписаний на канал, і бажаю вам гарного перегляду. Починаю я зі входу в наш дворик. По-перше, ми на вихідних постригли нарешті кущі. Ми їх не стригли, а це тільки нещодавно постригли, але дуже добре, що на нашому районі ми не єдині, хто це зробив останніми. Майже. Є ще люди, які не постригли. Біля входу, біля вхідних дверей знаходиться красуня гортензія. Зараз вона рожева, а взагалі вона змінює свій колір, вона може бути блакитною і синім таким відтінком. Такі от в неї пишні квіти, великі. Ось красунечка. Мені дуже подобається. Я її обрізала, і зараз вона в такому от стані. Якщо я не помиляюсь, то цій гортензії десь років 20, якщо не більше, її посадили з того моменту, як побудували цей будинок. А ми живемо в орендованому будинку. Трішки знизу не до кінця допроводили порядок, тут росте хоста, і я побачила, що ще росте настурція. Це з минулого року посіялась. Така от там ще є, і там ще хоста знаходиться. З лівої сторони у нас гортензія, а з правої сторони росте туя, і в цьому році я вирішила ще до неї посадити скельницю тіньову. Треба її трішки пообрізати. Вона себе дуже гарно тут почуває, тому що в основному вона росла отам, там є залишки її. Ну і плюс я її посадила ще сюди. Ну і звісно, як я могла ще забути, в нас тут ще при вході хоста здоровезна. Вона зараз квітне, і дуже часто таке враження, особливо коли я дивлюсь з вікна, начебто тут постійно хтось стоїть. І навіть зараз я поки знімала тую, оглядаюсь, а тут Думала, що хтось стоїть і спостерігає. У нас ще дві берези ростуть, ми їх не чіпаємо, так вони тут і ростуть. І біля берези росте рододендрон. Він цвів в цьому році, дуже пишні були квіти, дуже багато. Зараз нарощує ось, дуже помітно, що він нарощує оцю частину, бо коли ми заїхали сюди, то тут було дуже пустувато. А зараз якраз нарощує. Ми його підживили і зараз росте краще. До речі, можливо, ще буде квітнути, тому що в минулому році він квітнув двічі. Так що, можливо, навіть і буде квітнути ще раз. Якщо піти в праву сторону, тут також у нас ростуть хости. Мені взагалі не подобається, як вони тут ростуть, я їх не чіпаю, так от вони тут ростуть, квітнуть. Єдине, що тут було 5 кущів, отам був кущ, але зараз та хоста якраз під гортензією і також ще на одній клумбі залишилась. Зараз хочу перейти в сторону під вікном. У мене тут невеличкий квітник. В тому році мені більше подобалось, в цьому не дуже. По-перше, у нас є троянда. Зараз вона не квітне, відцвілася. Єдине, ось що бачу. Такий от бутончик. Але їй тут не подобається, як вона тут росте, тому що <laughs> не зрозуміло, куди взагалі там йде коріння, по-перше, я й підживлюю її, але мені здається, це в будь-якому випадку недостатньо, тому таке, вона тут у нас існує. Разом, до речі, з плющем. А під вікном чого тут тільки немає. <laughs> Давайте почнемо зі сторони троянди. Тут гладіолус. Гладіолус росте вже другий, третій рік. Я його не викопую. Він ото там живе, росте. В минулому році не цвів, в цьому році я не знаю. А ще мені дуже цікаво, звідки тут взялося скло. Його тут не було. Треба сюди відкласти і не забути прибрати. Це ще в минулому році я тут посадила скельницю, але треба прибирати газон, тому що ця трава їй заважає. Нагідки, та невже вони заквітнуть? Я дочекаюсь. В кінці липня, коли заквітне, в мене нагідка. Ура! Ще також ми купували таку от рослинку. Це в нас вербена.
Чи я бачу слимаки? Равлик. Їх прибираєш, перебираєш, а вони тут з'являються. Вербена. Одна і друга. Я коли її садила, я підрізала, і зараз вона більш-менш починає відцвітатись, розростатись і заново квітнути. Також тут три кущика космеї, такий от невеличкий. Ой, тут уже, бачу, також буде квітнути. Ну, тут таке манюсіньке, що це таке, я не знаю. Тут кампанула росте, я її підрізала, і вона ось з'являється в неї малесенький вже бутончик суцвіття. Оцю рослину я не пам'ятаю, як її звати, <laughs> як її називають. В минулому році в мене було три куща, тут таких величеньких. В цьому році я її купила, вона була занадто висока, десь отака висотою. Вона хилилася, я її обрізала. І тепер вона ось відростає, ось поки я відрізала її, вона відростає і буде квітнути більш вже компактніше. І такі ось два малесеньких чорнобривця. Один і другий. Ще в нас тут була родина пташина. Тут дрозди були, в нас залишилось гніздечко, були пташенята, але лисиця прийшла і дістала пташенят. І, по суті, більше у нас немає тут сім'ї по сусідству. Ну, тут ще є малесенький кущик лобелії. Я хотіла його пересадити, так і не пересадила, але хочу звернути увагу. В цій лобелії червоне листя. Це через те, що вона знаходиться постійно на сонці. Це у нас вхід в будинок. І тут росте такий от горщик. Ялівець. Шикарно, мені дуже подобається він. Тут у мене росли віоли, фіалочки, але, на жаль, вони дуже швидко відцвілися. Я їх прибрала, але бачу, грибочки <laughs> ростуть. Треба їх прибрати. А це от насіялось насіння фіалочок. Добрий день. Тут ніхто не живе, я сподіваюся. А так, тут росте ще лобелія. Це кампанула. З минулого року вижила. Я її сюди пересадила і нормально, начебто себе почуває. Тут такі от маленькі чорнобривці ще посадила замість тих фіалочок. Один вже зацвів, але, здається, його там хтось їсть. Тебе хто їсть? Це в мене алоказія. На неї щось напало.
Я хотіла вже її викидати, але помітила, що щось вона хоче, походу, все-таки жити. Тому треба знайти час і довести її до ума, можливо, пересадити, можливо, відкритий вже ґрунт, думала пересадити, але в будинок її забирати не хочу, вона мені набридла. Вона дуже багато займає місця, постійно хтось її їсть, щось на неї нападає. Ну, загалом. І тут ще в мене горщик із цитрусовим деревцем. Я не пам'ятаю, що це конкретно. Ще хотіла викинути авокадо, посадила його сюди, і воно починає рости. Зробила собі проблему. В верхній частині я ще тут посадила бегонію. Вона тут в затінку, і їй чудово. На столі у мене три рослинки. Це диморфотека. Чому раніше мені не сказали, що це така прекрасніша рослина, така гарна, неймовірна просто. Її головне підрізати, вона буде постійно квітнути. Також гвоздичка, але щось гвоздички тут не до вподоби, але при цьому вона квітне, відростає, я її підрізаю. Можливо, треба підрізати її більше. І бегонія маленька. Це на столику. Така композиція виходить. Якщо рухатись в ліву сторону від столику, тут ми посадили тую. Купили її, здається, за 10 євро. Ми її посадили просто в відро, і вона в нас тут росте. Це я пересадила з-під вікна, там з клумби нагідки також сюди. Їх треба було прорідити, я, щоб не викидати, посадила їх в такий горщик. Тут у мене кампанула росте, також я її підрізала, і якщо придивитися, то видно, що вже починає відростати. Буде квітнути. А біля туї у мене тут також відро. Посаджені рослини в відрі. Тут також були фіалки, я їх прибрала, але посадила космею. Це мені передала Костіна мама з Болгарії ще. То я їх тут посадила. Я сподіваюся, що вони скоро будуть квітнути. І з лівої сторони у мене тут росте лобелія. Боже, яка це шикарна рослина. Також жалію, що я раніше її не садила. Це, здається, один кущик, чи два кущики, чи один кущик. І настільки вона розрослась. Також тут фіалочки, які треба вже викинути, бо вони вже відцвілися, перецвіли і втратили свій гарний вид. І тут ще була троянда, але щось їй не подобається. Вона жива хоч, цікаво.
І це моя, мабуть, одна з найулюбленіших зон з квітами. Тут вони різні, тому хочу детальніше вам показати. Давайте почнемо із парканчика. Тут також росте бегонія. Така от манютка. Тут чорнобривець. <laughs> Цей чорнобривець повинен бути білий, але я хочу звідси пересадити, тому що це для нього горщик дуже маленький, тому треба буде пересаджувати. Тут пусто, я нічого не саджала. Оцю рослину хоч ви вбийте, але я не пам'ятаю, як називається. <laughs> Вона було от сонце, і вона повністю була покрита такими от малесенькими-малесенькими квіточками. Такі от маленькі в неї квіточки. Вона була повністю в них дуже гарно виглядала. Лавочка в мене також з різними квітами. Тут <laughs> малесенькі такі от чорнобривці. Такі манютки-манютки, ще й вилазять нові. Я не бачила це після дощу, бо після того, як я полила, вони почали вилазити. Тут у мене також чорнобривець. Маленький. <laughs> Це білий чорнобривець, айстрочка, бегонія. Там айстра, нагідка і чорнобривці. А це мені Костя дарував лаванду на день мами. І на неї щось напало з алоказії, до речі. Вона повністю була, вона квітла, була така шикарна, але, на жаль, на неї щось напало, я її обрізала. Вона почала відростати і знову заквітла. Я здивована, але дуже задоволена. Це у мене пеларгонія. Я її ніяк не пересаджу, але треба це зробити, тому що це не її горщик, у неї там інший горщик. То треба зайнятися пересадкою. Тут верес росте ще з минулого року. Ну, начебто нормально себе почуваю, я навіть здивована. А знизу посадила в такий от довгий ящик, горщик. Також диморфотеку, але такого роду це в мене Тьома поламає. <laughs> Він випадково сюди сів і поламав. Тому така красунечка тут росте. Це в минулому році я робила тут мікс осінню верес, самшит і хризантема була. Хризантема пропала, тому я тут залишила все-таки верес, самшит. Тут ще була віола, фіалочка і жовту диморфотеку посадила. Вона така манюня була, але зараз якраз, мені здається, дуже круто вписується. Це в нас полуниця. Там ще щось є? Ні, вже нічого немає, але щось їсть. Гусениця якась їсть. Кому треба полуниця? Вже вусики дає. А також тут є верес з минулого року, також залишився. І мені здається, чи він збирається знову квітнути. О, так, уявляєте? Я не бачила. Це вже квіточки будуть. Вау!
Клас. А тут у нас ящик. Такий от чорний ящик. Я в цей ящик пересаджувала троянди. Це троянди, які ви тут бачите. Це троянди просто, які продавали в супермаркеті як кімнатні. В минулому році я їх купила. А спочатку ці рожеві були, ну, висотою, можливо, десь отакі. І вони були в цьому ящику. Вони перезимували в ньому на вулиці. І весною я вирішила їх пересадити сюди. Але мені здається, була дуже погана ідея посадити сюди і фіалки, і лобелію, тому що лобелія просто розрослася, дуже багато її стало. Треба було, мабуть, менше садити, але виглядає дуже класно. І треба її пообрізати. Отак от вона виглядає рожева. Дві таких от рожевих і червона. Але мені захотілося ще купити такі троянди і посадити вже отуди на клумбу. До речі, ходімо туди. А ні, не ходімо. Тут ще хотіла показати, що настурція росте з минулого року залишилась. Ну, як залишилась? Проросла. Ну і залюбки хочу перейти на оцю клумбу, вона мені дуже подобається. Її кольорова гама, тому що тут білі ромашки. Але від доща ось вони почали жовтіти. Білі ромашки і блакитна гортензія. До речі, вона нахилилась, тому що дуже нахилилась, тому що пішов дощ. Не так була нахилена, тому що ми довго не стригли кущі, постригли їх. І таке, от бачите, залишилось таке місце. Це все були кущі, отак, настільки вони відросли, що вони просто хилили гортензію. Ну і точно так же і ромашки тут. Єдине, що я оці ромашки, вони росли чисто там. Оці всі, що ви бачите зараз, <laughs> вони росли в минулому році там. Я вирішила пересадити і посадити отак. Але я не врахувала той момент, що в мене отам от гортензія росте. Я її звідти пересадити не можу. <laughs> Вона там буде рости. Але вона закрита ромашками, її там не видно. Тому треба буде або осінню, або весною звідси оцю частину ромашок просто прибирати, кудись пересаджувати. Але куди, я ще не придумала. Також під гортензією там ще хоста росте, <laughs> але її також не видно. Півонія в цьому році не квітла, я її в минулому році забрала зі смітника. Це, до речі, настурцію я в цьому році не садила і не планувала, тому що її дуже любить гусениця їсти. Але вона вирішила інакше. І сама виросла. Тут ще троянда є, яку також я врятувала. Посадила тут чорнобривці із нагідками. Проблема в Данії, коли ти саджаєш в землю, воно <laughs> дуже довго росте, тому що все-таки прохолодно і краще садити з розсади. Але я садила все отак от Ну, дякую, що хоча б слимаки не поз'їдали, тому що минулому році у мене тут все з'їли слимаки. До речі, тут верес також росте. І буде квітнути. Неочікувано. Це перший мій верес, який вижив після того, як я осінню його купила, посадила, і ще й буде квітнути. Клас. Тут айстрочки, чорнобривці. Ще посадила такі два маленьких чорнобривця. І погляньте, хто тут іще росте. Фіалочка. <laughs> Неочікувано. І тут ще є троянда, яка з минулого року вижила, і я не очікувала, що вона виживе, тому що я перекопувала тут. А вона, виявляється, тут росла і була жива. Тому я що і кажу, що я хочу декілька троянд, штук 3 троянди ще купити кімнатних і, можливо, отут їх посадити. Ще, до речі, минулому році купила айстри, такі, знаєте, осінні. Ну, їх називали раніше російською сентябрінки. Як їх називають українською, я зараз вам не скажу. Якщо знаєте, напишіть. Я в минулому році їх тут саджала. Я думала, що вони не виживуть. Не вижила тільки отам, отут і отут. А ці 4 штучки вижили. Оця була дуже висока, я її обрізала. Але все-таки хочу досадити, можливо, сюди ще і туди штучки дві. Взагалі хотілося б, щоб тут був такий, типу, знаєте, як такий малесенький парканчик. Але якщо так сісти, як це гарно виглядає. Ну, тільки отут не вистачає, щоб вже щось так гарно, якісь айстрочки там рожево-червоні квітли, чорнобривці. А так гарно. А, до речі, там ще рододендрон росте, він також цвів, і я, здається, не знімала. Ну, можливо, влог десь. Це у нас тут є таке от крісло, в Юскі купували по оцінці. І отак от сідаєш раз в тиждень. <laughs> Сідаєш і любуєшся. Квітами тут, квітами там, а ззаді бігає дитина. А, в неї ще тут є тепличка, яку треба вже, до речі, прибирати, тому що тут, мабуть, нічого й не залишилось. А ні, є. Остання полуничка. Треба прибирати, щоб дощ нормально сюди потрапляв. О, скільки тут ще відростає. От як тут ще бур'ян росте, скажіть, шпориш, господи.
Це що таке? Треба вже прибирати і хай росте. Здається, все вам показала, нічого не забула. Ну, загалом якось так виглядає зараз наш дворик, отакі от рослинки. Але знаєте, я скажу вам, що як для орендованого будинку, орендованої території, ми, здається, непогано справились з тим, щоб хоч якось прикрашити, довести до ума, так, щоб ти виходиш і помилуватись можна було, особливо, коли тут дитина, знаєте, бігає, а ти такий стоїш. Як гарно. Тому що, по суті, коли ми сюди заїхали, тут не було цієї клумби. Її тут не було. Це мені вагітній захотілося тут клумбу. І в мене чоловік прибирав оцей газон. Оце, горбик оцей. Це все газон звідси. І тут був газон, тому в мене Костя його прибрав. І тут з'явилася клумба. І, в принципі, гортензія, вона була зі смітника. Хтось просто в себе в дворі викопав, відніс, поставив. <laughs> Ми з магазину їхали, у нас там якраз парковка поряд. Я така кажу, гортензія, вона жива. Костя каже, та на що вона тобі? Там було 4 кущі, я вмовила забрати лише 2. І ось блакитна гортензія шикарно себе почуває, мені дуже подобається, в нас росте. Точно так же було з ромашкою. Ромашку ми також взяли біля смітника і викопала звідти, і вона розросла з півонією те ж саме. Мені чоловік каже, що я скільки всього вже саджаю, що мені просто не захочеться звідси їхати. Ну, <laughs> не знаю. Я себе заберу. Зате навіть коли йдеш з вулиці, дивишся в двір, і воно все таке яскраве. От в Данії сама по собі вона сіра країна, дуже мало тут сонця буває. А от отакі от квіти, вони якраз додають кольору, контрасту. І виглядає все набагато вже затишніше. Єдине, що мені дуже не вистачає отут такої, знаєте, як тераси, а то є плитка, є місце. Ну чому не можна було побудувати відразу такий от з кришею, знаєте, якийсь затишне містечко. Хай це буде трішечки дорожче, але по факту воно б окупилось вже б давно. А так от у нас ідуть будинки, ні в кого такого немає. Це хіба що хочеш, сам став парасольку і хай вона <laughs> стоїть.
Так що я дуже рада була поділитися з вами, як зараз виглядає наш дворик, що росте в ньому, які рослини. Я дуже буду вдячна, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою, підпишетесь на канал. Напишіть, які ваші улюблені рослини, можливо, якісь є зауваження, побажання. Також буду дуже рада почитати в коментарях. Ну, звісно, хочу побажати вам всього найкращого, бережіть себе і побачимось в наступному відео. Пока-пока!